Добрий день, дорогі учні! Це ще один урок української мови для десятикласників. Сьогодні з вами знову я, Анастасія Онаті. Цей урок допоможе нам навчитися правильно визначати закінчення в родовому відмінку і не задумуватися про таке: в Олега немає інстаграма чи інстаграму. Мені не вистачає для замовлення долара чи долару. Якщо сумніваєтеся, наша зустріч точно буде для вас корисною. Спочатку окреслимо проблему. Як ви вже зрозуміли, є дуже багато іменників, у закінченні родового відмінка яких можна сумніватися. Це стосується передовсім іменників другої відміни, чоловічого роду з нульовим закінченням у називному. Особливість цього правила полягає в тому, що нам обов'язково потрібно розуміти значення слова, бо ж в інший спосіб ми не зможемо скористатися правилом. Звичайно, завжди можна перевірити закінчення за тлумачним словником, але на контрольній або на З Н О так не вийде. Тому пропоную опанувати цю тему просто зараз. Я дуже люблю цю тему, бо вона завжди починається з обіймів. Це працює дуже просто. Якщо ви можете обійняти якийсь предмет, так би мовити, охопити його, то в родовому відмінку його назва матиме закінчення «а-я». У підручниках це правило звучить дуже серйозно. Назви конкретних, чітко окреслених предметів і понять матимуть закінчення «а-я». Згадайте, як ви збираєтеся в школу. Які точні предмети під рукою? Пенал, рюкзак, зошит, олівець, кардиган, піджак. Усе це можна охопити і обійняти, звісно, тому всі назви матимуть закінчення «а». Пенала, рюкзака, зошита, олівця, кардигана, піджака. До речі, ваше ім'я, якщо воно належить до другої відміни, статус і мій, до речі, навіть назви частин тіла та органів також потрапляють до цього правила. Учитель учителя, учень учня, Тарас Тараса, живіт живота, палець пальця, але мозок мозку. До школи зібралися, виходимо з дому. Понеділок, двадцять дев'яте березня, до школи півтора кілометра. Назви днів тижня, місяців, одиниць вимірювання також матимуть закінчення А. Понеділка, березня, кілометра, кілограма.
Чим поїдемо? На вибір маємо літак, потяг, квадроцикл або будь-який інший транспорт. Усі назви машин та їхніх деталей також матимуть закінчення А. Літака, потяга, квадроцикла, мотора. Пропоную обрати квадроцикл. Де він стоїть? Десь на вулиці, біля дуба, клена, назви дерев також А. Щоб заправити наш засіб пересування, знадобляться гроші. Запам'ятайте, назви грошових одиниць А – долара, фунта. Транспорт заправили, до школи доїхали. Заходимо в клас. Перший урок – математика. На нас чекають вектори, трикутники, синуси, іншомовні терміни, зверніть увагу. Хоча, може, сьогодні гуманітаріям пощастить і на уроці не буде ані вектора, ані трикутника, ані синуса. Хто зна. Другий урок – фізкультура. І з цього моменту починаємо знайомство з іменниками на У, Ю. На фізкультурі з нетерпінням чекаємо ігор – волейболу, може навіть боксу, або танців, вальсу, джайву. Я знаю, що багато одинадцятикласників готуються до конкурсу випускного вальсу, тому це слово точно актуальне. Зверніть увагу, у деяких назвах танців наголос у родовому відмінку падає на закінчення. Такі слова є винятками і матимуть закінчення «а», наприклад, гопака. Наголос на закінченні часто відіграє ключову роль. Ми ще згадаємо про це. А поки вчимося далі. Щоб вступити до університету або коледжу, назви установ, треба вивчати географію, явища природи, вітру, граду, дощу, біологію, назви кущів і трав, бузку, барвінку, хімію, речовини, кисню, водню, літературу, філософські літературознавчі терміни, роду, жанру. Багато старшокласників видаляють акаунти з соцмереж Інстаграму, Фейсбуку, щоб сконцентруватися на навчанні без зайвих почуттів, без гніву, без болю, без страху. Як ви помітили, один день із життя старшокласника дозволив нам узагальнити майже всі правила родового відмінка. До речі, слово «відмінка» має закінчення «а», тому що це мовознавчий термін. Я завжди кажу, що мова – це та ще математика. Узагальнімо правила, які ми опрацювали. Закінчення «ая» мають назви чітко окреслених предметів, уявляємо, обіймаємо, осіб, Частин тіла та органів, але пам'ятаємо про мозок, днів тижня, місяців, одиниць вимірювання, грошових одиниць, назви дерев та іншомовні терміни. Закінчення ую мають назви ігор і танців, але пам'ятаємо про гопак, установ, явищ природи, кущів і трав, речовин і процесів, філософських і літературознавчих термінів, соцмереж та почуттів. Я дуже тішуся, що на цьому проєкті маю учнів із різних куточків України, тому зараз пропоную трішки зануритися в тему географічних назв. Кожен із нас може знайти ті назви, які його оточують, і скористатися правилами. Якщо назва вашого населеного пункту містить суфікси «ськ», «цьк», «ець», частини бург, град, піль, поль, мир, слав, фурт, то в родовому відмінку вона матиме закінчення «ая». Кременець – Кременця, Трускавець – Трускавця, Миргород – Миргорода, Тернопіль – Тернополя. Це правило також стосується географічних назв із суфіксами присвійності ів, їв, ев, єв, ов, ин, ін, ач, ич, Львова, Харкова, Бахмача, Гадяча. В усіх інших випадках назви населених пунктів мають дві форми – Гомеля та Гомелю, Парижу та Парижа. Інші географічні назви, тобто не населені пункти, а країни, річки, острови тощо, матимуть закінчення ую – Кіпру, Дону, Ватикану. Пам'ятайте про наголос. Якщо він падає на закінчення, зберігаємо А – Дністра, хоча це річка, Іртиша. Закінчення ая та ую має розрізнювальну функцію в деяких іменниках. Алжира, Туніса – місто і Алжиру, Тунісу – країна. Нью-Йорка – місто і Нью-Йорку – штат. Така розрізнювальна функція стосується й деяких загальних назв. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що торкнулися гарячого каменя, маючи на увазі конкретний предмет, то закінчення буде «я» – обійняти. А от якщо стільницю на кухні зроблено з каменю, то йдеться про матеріал. Перелік таких пар ви знайдете в конспекті до цього уроку. Не забудьте зазирнути на платформу і виконати тренувальні завдання. А вже наступного разу будемо вчитися утворювати кличний відмінок. Натхнення вам в опануванні цієї теми. До зустрічі!